Трампа випереджає. От з чим це пов'язано? Такий, ну, ривок вгору, як ви, як ви вважаєте?
Ну, дивіться, я б не порівнювала взагалі там Гарріс з, е, припустимо, Байденом, тому що Байден при владі п'ятдесят років. Ну, якби так само. Тобто Байдена можна порівнювати з, е, припустимо, спікером Пелосі. Да, тому що вони, ну, один, е, ні, Гарріс була, ну, по-перше, вона була прокурором, тут прокурорів обирають, вона була прокурором в Каліфорнії, ну, один з найбільш багатих і е, потужних штатів, тобто, е, в цілому, ну, багато спікерів вони були з Каліфорнії, ну, та сама Пелосі, вона ж працювала в Каліфорнії, колишній спікер від республіканської партії е, був з Каліфорнії. Тобто, в цілому, ну, вона там була досить відомим політиком. Друге, вона один з найбільш відомих політиків, ем, які борються за репродуктивні права жінок. Е, ну, можливо, ця дискусія, ну, у нас в країні не є настільки, ем, ну, найбільш актуальною, да? Але тут це, ну, дуже потужна дискусія, яка в кінці кінців архетипово зводиться до права на вибір і толерантності, ніж до, ну, певної диктатури держави. І саме тому в неї зараз ключовий меседж – це freedom, це свобода. Да?
Ну так, так.
І вони кажуть про те, що дивіться, ну, якщо ви хочете, ну, жити чоловік з чоловіком, будь ласка, це ваше право, да? І е, ніхто вас цьому не буде обмежувати.
Нам, нам би, пані Катерино, їхні, їхні проблеми, да.
Хочете, е, да.
Ні, щодо фрідому, тут я з вами погоджуюсь. Нам теж свободи хочеться. Тільки в нас тут більше питання, <clears throat> щоб світло вимикали не так часто, і сирени вночі нас тут не турбували. Оце, оце наші питання. Але,
Без, безумовно, але це ж теж потрібно комунікувати, тому що частина американців просто не слідкує уже, чи вважає, що ситуація стала кращою.
абсолютно вірно. Так, так.
Навіть люди в Вашингтоні, з ким я працюю, ну, відчасти вони кажуть, ну, в Україні ж вже краще, да? Знову ж таки, це освічені люди, які працюють в, ну, державних структурах, не по зовнішній політиці, але в державних структурах С Ш А. Тому, знову ж таки, ну, да.
Ну, пані Катерино, пані Катерино, влітку, може, до кінця літа еф шістнадцять з'являться, то точно буде краще. Світло вимикають вже менше. Ядерний реактор запустили на Хмельницький після капітального ремонту. Точно краще. Ненависть і лють збільшується до агресора. Точно краще, повірте. Ну, от. Ну і життя продовжиться однозначно краще.
Ну, нам, нам все рівно потрібно знаходити, я думаю, що з точки зору адвокації, да, просування інтересів України, з республіканцями, з ними, ну, в будь-якому випадку, навіть якщо Трамп переможе, але зараз, ну, в Трампа все рівно краща динаміка в е, штатах, які сумніваються, ніж у Харріс, ну, якщо порівняти і Пев-репорти, є такий сайт, який порівнює всі-всі-всі соціологічні е, дослідження.
Так.
Сієна, досить точні соціологічні дослідження, можна подивитися всі, ну, все рівно в Трампа динаміка поки краща. Але, знову ж таки, вона пов'язана не з тим, що Трамп е, його різкі заяви про жінок всім подобаються, чи його заяви про НАТО всім подобаються. Ключовий меседж Трампа – це в тому, що ви могли купити більше за Трампа в магазині, і ви могли заправити автомобіль дешевше за Трампа, ніж зараз. Це ключовий меседж, який вони роздають навіть блогерам, там, інстаграмерам і так далі, і так далі. Тому, знову ж таки, якщо ми хочемо просувати більше Україну, нам потрібно в тому числі більше говорити, як американці спільно з Україною можуть заробити і протистояти великій авторитарній загрозі.
Правильно, оце правильно.
Це дуже важливий меседж, який, ну, я тут до кінця від української спільноти не чую в форматі саме звітів, в форматі конкретних проєктів, в форматі великих проєктів на міжнародне фінансування. І, ну, ми про це говорили, в тому числі от з Катериною Ющенко говорили минулого тижня на економічній конференції в бізнес-школі Джеймстауна. Да? Тобто це таке домашнє завдання, яке зараз якраз хороший період для того, щоб, ну, реалізувати і зробити.
Пані Катерина, щиро дякую вам за те, що долучилися.
Дякую вам.
Будь ласка, включайтесь. Завжди цікаво почути від першої особи. Це ж, ви знаєте, мій формат. Я обожнюю чути коментарі від людей, особливо які на місцях, які відчувають той чи інший момент і коментують вже безпосередньо з місця подій. Катерина Одарченко, політтехнолог і партнер компанії ес ай сі Group Ukraine, була з нами щойно на прямому зв'язку, у прямому ефірі нашого вечору лайв. А ми повертаємося до розмови. Сергій Куюн, я нагадаю, експерт паливного ринку та директор консалтингової компанії А дев'яносто п'ять, є нашим гостем безпосередньо в студії. Пан Сергій, так от я зараз просто підхоплю ідею. Коли е, хочеш щось від когось, то треба вкласти м- економічний якийсь сенс, інтерес людині дати, зачепити його, підчепити якимось інтересом. От, ну, ну що можна ходити і розповідати, як де в нас там з тією нафтою, або е, там з електроенергією, там з паливом таким, з акцизами там на бензин, чи там з бензином, який він там дев'яносто п'ятий в нас, чи, чи який завгодно, якщо не вкласти е, в вуха влади тієї країни, від якої ми чогось хочемо, чим вона буде, е, чим Україна для неї буде цікава? Погодьтесь, правда? Чому у нас на цьому етапі, на будь-яких етапах, і це ж не перший рік, так все мляво в цьому плані?
Ну, можливо, якщо ви маєте на увазі Угорщину зі Словаччиною, так?
Може і так.
Ну, <clears throat> знаєте, насправді мене це теж ну, трохи обурює, тому що насправді вони всі на нас добре заробляють.
Безпосередньо, так.
І поляки, і словаки, і угорці. От, наприклад, що отримала Угорщина? Ну, от вони самі кажуть, да, ми вам перекриємо пальне. Да, там, ви там десять відсотків дизпального споживаєте нашого.
Але, по-перше, ми його знову-таки, ви нам його не даруєте. Ви отримали дуже потужний канал збуту своєї продукції. І це, ну, це круто. Тобто за пального на ринку дуже багато. І те, що ви отримали свою частку ринку, це, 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 це супер. Якщо ви нам, от, що можна на це відповісти? У нас нема проблем. Тобто, якщо ви нам перекрите, ми, у нас є де взяти. У нас дуже диверсифікована сьогодні система постачання, і у нас є де взяти набагато більше, ніж вони дають. Але що вони отримають? Вони отримують цей обсяг, який треба буде десь прилаштовувати, і який там нікому зараз, ну, особливо не потрібен. Тому о, вони на цьому теж заробляють, і вони це знають. Та ж сама Польща, я думаю, що вона відчула, ну, найбільше там е, е, наш вплив. Наприклад, я от порахував нещодавно, що польські нафтові, транспортні, державні, приватні компанії е, від України отримали майже півмільярда доларів додаткового прибутку за останні два роки. Тому що ми почали, ми ніколи нічого не купляли в Польщі, ніяких нафтопродуктів, нічого. Зараз це один з найпотужніших, це п'ятдесят відсотків пального зараз іде з Польщі та територією Польщі. Тобто вони заробляють на продажу нафтопродуктів, вони заробляють на транзиті, на роботі своїх портів, на залізниці, на роботі своїх транспортних компаній. Тобто, е, але вони, от, оця риторика, да, що ми ж вам допомагаємо, скільки ви заробляєте на цьому? Е, Польща е, експорт в Україну наростила, здається, втричі е, з двадцять першого року. Тоді як ми в Польщу не наростили експорт, у нас він залишається дуже стабільним. Тому вони, скільки людей вони наших там сьогодні працює на ту економіку, скільки споживає і так далі. Але про це ніхто не говорить. Поляки не хочуть про це говорити. Вони хочуть говорити про те, що ми ж вам допомагаємо. Да? Тобто вони бачать тільки свою допомогу, а скільки Україна їм дала, вони чогось це бачити не хочуть.
А от можна якимось чином, да, от на рівні, там, я не знаю, двосторонніх перемовин, там, різних зустрічей, от ці всі речі просто сказати.
Да?
Диві, дивіться, хлопці.
Можливо, це і є. Ми ж з вами не знаємо, можливо, вони, це якось артикулюється тій стороні, але риторика публічна, ну, мене чесно ображає.
Ну, да.
Тому що поляки е, свою економіку отримали дуже величезний е, поштовх до її розвитку. Я впевнений, що і угорці, і словаки його теж відчули. Можливо, в трошки інших там масштабах, але
Ні, ну от бачите, інформація то і в новинах прозвучала, я зараз бачу, що Фіцо, ну тут уже про Фіцо. Це просто Гергей Гуяш, а тут е, Фіцо. Пригрозив послу українському. Пригрозив українському, ну і формулює же, звичайно. Ну як послу можна пригрозити? Ну, донести інформацію або там зауважити послу. Посол це, це посол. Але принаймні пригрозив послу наслідками через блокування транзиту, да, е, мовляв, не буде, якщо відновлений найближчим часом.
Словнафт не продовжить постачання дизельного палива в Україну. Розумієте? Тобто, в принципі, таке враження, що щось у нас там припинено вже. Щось ми, щось ми вже припинили.
Ну, наші кажуть, що ні, нічого не припинили. Тому от скандал є, <laughs> проблеми нема. Ну, і ми в цьому скандалі виглядаємо не дуже.
Да, скандал є.
І, в принципі, може, це і є мета.
А може ми в цьому скандалі маємо виглядати взагалі круто, розставити крапки над «і», сказати, хлопці, це вам тут, ну як сказати, навели ваш, вас на ложний слід, а ми нічого не припиняли. Тобто це там туди питання ставте. Ну якось так. Дивіться, ще інформація. З першого вересня двадцять четвертого року в Україні почнеться поступове підвищення акцизів на бензин, дизельне паливо та, е, та газ.
Скраплений газ.
Скраплений, да.
Автомобільний газ. Угу.
Геннадій Рябцев повідомив, експерт з енергетичних питань. Спрогнозував, що ціна на бензин зросте приблизно на дві гривні за літр, на дизельне пальне гривня, гривня двадцять, на оцей скраплений газ на сім гривень за літр. Рябцев переконаний, що після такого рішення ринок скрапленого газу в Україні може суттєво скоротитися. А він у нас який? Взагалі, от трошки детальніше про ринок скрапленого газу в Україні. Можна щось сказати, пан Сергій?
Трошки застаріла інформація. Я думаю, що це на початках то, що там було.
Ага. Так.
Дійсно, два тижні тому парламент проголосував за підвищення акцизів. Це буде відбуватися протягом чотирьох років.
Угу.
І кінцевою метою уряд поставив вихід на мінімальний, мінімально встановлений Європейською комісією рівень е, акцизних зборів.
Так.
Е, Знову таки, поступово. Да? Відповідно, перший етап буде відбудеться з першого вересня. І якщо рахувати, то е, бензин і дизель, на бензин зростає податок на півтори гривні літр, на дизпальне десь дві гривні, скраплений газ п'ять гривень за літр.
Угу. Угу.
Тобто ось така е, пропорція, відповідно, е, е, тут багато є інсинуацій, сьогодні не знаю, чи ви чули, ні, але що там е, уряд зробив так, е, просував цей законопроект під, скажімо так, егідою, да, там, з ідеєю того, що нам потрібно е, впроваджувати європейські норми, да, тому що ми крокуємо в Європу, ми вже члени і так далі.
Знаєте, уже, уже від цих європейських норм трохи аж, аж підкида, під...
Да, але, чесно, не зрозуміло, навіщо це робиться, але насправді ми всі розуміємо. Тобто країні потрібні гроші.
Ну так.
Мінімум п'ятсот мільярдів гривень у нас дефіцит вже поточний бюджету, да, за офіційними даними. Треба їх десь брати. І я не розумію, чому уряд ховається за якимось там е, якимись європейськими нормами, замість того, щоб, мені здається, всі люди розуміють, в якій ми ситуації і як важко. Відповідно, ну, кожен должен, ну, кожен має за це заплатити. Тобто і той водій, і навіть там кажуть, а от там щось підніметься. Так, підніметься, можливо, і підніметься, але це буде внесок кожного у бюджет, у, відповідно, у збільшення нашої обороноздатності.
Пан Сергій, я... Тут ви трохи чіпляєте теми, тему, яка мене, як кажуть, вже аж так заводить, ну, професійно. Тут, розумієте, така штука. Та сплачувати то можна і більше, тільки ж мати б з чого сплачувати, це якби перший момент. А по-друге, коли під е, податки, оці акцизи, все оце підвищується, а дивишся інформацію, що хтось десь або виводить щось, або десь зникають якісь суми, або людина, яка жодної секунди не працювала там в комерційному якомусь там бізнесі, або там в приватних там якихось напрямках, а на державній службі має стільки, скільки мені працювати років сто п'ятдесят, розумієте, так щодня, так наполегливо, то виникає запитання. Така сплачувати то добре, але ж всі мають це робити. Розумієте, я до чого? А от вам так в Європі, а в Європі так.
Да, на жаль, ну, це проблема, вона для нас не нова, да, вона завжди була. Е, і ті зловживання, і дійсно неефективне використання бюджетних коштів, це все є. Але е, зараз така ситуація, на мій погляд, знову таки, е, що треба йти паралельними курсами. Тобто так, треба мобілізувати е, ті гроші, які є всередині, і паралельно е, прикривати ті шпарини, через які ці гроші можуть витікати.
Так. Кудись, кудись витікати, так, так.
Ми бачимо, що певні покращення є там і в закупівлях Міноборони, да, після знову-таки там скандалів там останніх, там є дійсно е, гарна динаміка. Ми бачимо, що є там поде... так, якісь проблеми зберігаються, але якщо ми будемо чекати, поки там їх вирішать, а пот-, а потім ми, може, заплатимо там більше податків, ну, я боюсь, я побоюсь, що у нас просто часу цього немає. Нам треба просто робити все і одночасно для того, щоб вистояти.
От як ви, ваш варіант, який з депутатів, який голова з комітетів, голова якого з комітетів, я так сформулюю, найбільш просто, ну, ну, ото б зловили б, не знаю, що б з ним зробили. Податкової та митної політики. Податки. От просто коли от податки на плечі навалюються, люди, бачите, як реагують на це все. А з іншого боку, мені б цікаво б його почути було б, ну, може, колись і буде така можливість. А, от коли такі рішення, от давайте ми підвищимо податки. Ну, може, може дійсно під цим щось є.
Ну, дивіться, податки не переглядали з початку війни. Ну, не може, ну, чесно, не може такого бути, да, що от хтось, що, що це когось мине там осторонь, да, там пройде, не помітимо. Ми всі маємо, ну, там, вважайте, що це, ну, там, додаткові донати. Да.
Ні, ну це так.
Донати просто, і треба розуміти, що державний бюджет це
Пане Сергію, коли, коли є, ніхто нічого не каже, коли є з чого. Ну, хтось працює більше, хтось працює дуже багато. Хтось дуже-дуже багато. І є з чого, не питання. Просто подекуди буває таке, що в людей ну, немає з чого. І от тоді, коли оце все на, навертається, накладається.
так, таких людей треба, держава має їх захищати, держава має е, дотації адресні давати. Але багато людей, які просто не донатять, не платять податки, мають нормальні там тіньові доходи.
Ну так, так.
Ну, от, от він, щоб він приїхав на колонці, сплатив цей податок в ціні бензину, фактично. Тобто йдеться про те.
А що в нас з ціною на бензин, до речі? А дев'яносто п'ять. Вона в якому стані?
Ціною на бензин
Ну, от, о, з європейськими порівняйте. Просто цікаво, от на якому ми рівні. Я не водій, мені важко, я про ціну на бензин не знаю нічого. Але тим не менше.
можу сказати лише те, що е, такого паливного ринку і такої кількості гравців на ньому немає, я думаю, що не тільки в Європі, немає навіть в світі.
Багато в нас.
Ну, наприклад, якщо до війни у нас було, до двадцять другого року, я скажу так, було десь сто тридцять імпортерів пального, хто завозив, да, в країну, то сьогодні їх п'ятсот.
Так, так. Угу. Так у нас не все погано так виходить.
Розумієте? Тобто, і от уявіть собі, яка конкуренція, і відповідно це, от, це головна передумова для того, щоб ринок, по-перше, був спальним, по-друге, щоб на ньому об'єктивно формувалася ціна.
А?
Дійсно йде, ну, там, бійня за кожну копійку, і відповідно ми просто залежимо від світової кон'юнктури. Там зростає ціна, е, у нас зростає, там падає, у нас теж оперативно падає. Тому, от, а так, зрештою, там, з чим порівнювати? Трошки можу сказати, що у нас трошки сьогодні ціна десь три-чотири гривні на сьогодні є зайвих, скажімо так, за рахунок чого? Ми з двадцять другого року повністю поміняли логістику постачання. Якщо раніше у нас вісімдесят відсотків дизпального йшло з Росії і Білорусі, у нас були свої нафтопереробні заводи, у нас було море, зараз ми тягнемо його за тисячі кілометрів з Європи, відповідно платимо за цю транспортування, за те, що європейські постачальники теж там, як то кажуть, трошки прикурюють, да, на цьому.
Угу. Ну, так, зараз, звичайно. Це.
Відповідно, як тільки ми отримаємо доступ до великої води, до моря, відповідно, у нас ціни однозначно за рахунок логістики, там, я думаю, ці три-чотири гривні в собівартості втратять.
Пан Сергій, я щиро дякую вам за бесіду, за те, що прийшли. Я вам скажу відверто, тема то специфічна, але ви в матеріалі, тому приходьте Треба, треба навіть і такі специфічні непрості теми отак от розбирати, як вам це вдається, абсолютно доступно, абсолютно, знаєте, простою мовою пояснити такі складні речі. Дякую вам щиро.
Дякую вам.
Нагадаю, Сергій Куюн, експерт паливного ринку та директор консалтингової компанії А дев'яносто п'ять, був гостем нашої третьої години нашого вечору live на Новини Лайв. Ну а тепер, шановні друзі, підіб'ємо підсумки нашого опитування, тобто як ви голосували. Запитання таким чином звучало. Чи вірите ви, що план дій президента Зеленського призведе до миру? Так, тобто вірять двадцять один відсоток наших активних глядачів, не вірять п'ятдесят сім відсотків. І, відверто кажучи, двадцять два відсотки залежить від виборів у Сполучених Штатах Америки. Бачите, як цікаво. Ми говоримо про план дій Зеленського до миру, а все-таки п'ята частина серед тих, які проголосували наших активних глядачів, вважає, що все ж таки від виборів у Сполучених Штатах Америки це залежить. Тому, власне, і відповідь, чому так часто ми говоримо про вибори у Сполучених Штатах Америки і про е, передвиборчу кампанію. Бо від цього, давайте відверто скажемо, дуже-дуже багато чого залежить. І хто там прийде у Білий дім, і як буде виглядати Конгрес наступний, хто буде в адміністрації нового президента, дуже багато е- від цього буде залежати. Отже, шановні друзі, я щиро дякую вам за увагу, щиро дякую за те, що були з нами. Ще раз хотілося б подякувати Збройним силам України за те, що дають нам можливість працювати і доносити вам е- необхідну інформацію. Мене звати Сергій Дойко. До наступних зустрічей в ефірі. Будемо разом. Побачимось і все буде Україна!